Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» третього-двадцять третього травня дві тисячі десятого року вже вп'яте проводитиме всеукраїнську акцію, мета якої полягає у суспільному зборі коштів на закупівлю медичного обладнання для лікування новонароджених дітей з різними вадами.
Акція «Почуйте всі» Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» є вже традиційною у країнах Європи. До нас вона завітала з Польщі.
У нашій країні волонтери, які всім серцем переживали та намагалися допомогти діточкам з вадами зору, збирали кошти по всіх областях.
Волонтери з наліпками у вигляді червоних сердечок та скриньками для збору коштів можна буде зустріти на вулицях міста.
Вони надаватимуть коротку інформацію про акцію та залучатимуть людей стати небайдужими до проблеми дітей.
На вулицях міста двадцять другого та двадцять третього травня ви зустрінете людей, які намагатимуться донести до громадян інформацію про те, як важливо піклуватися про здоров'я та допомагати іншим.
На зібрані кошти буде придбане обладнання для новонароджених дітей з різними вадами.
Пам'ятайте, чим більше коштів, тим більше можливостей допомогти діточкам.
Ви потрібні Україні. Дайте шанс дітям побачити і відчути радість життя. Не залишайтеся байдужими.
Почуйте всі!
Почуйте всі!